Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України "Бриз". Про головні події в житті українського війська дивіться далі. Розпочнемо з головного. 1 серпня на військовій верфі підприємства «Істамбул Shipyard Naval» відбулася церемонія спуску на воду другого багатоцільового корвета «Гетьман Іван Виговський» для українського флоту. Таке ім'я корвету було дано задля відновлення історичних традицій національного війська та увінчення пам'яті видатного українського військового, політичного і державного діяча, гетьмана війська Запорозького Івана Виговського. Хрещеною матір'ю корвета, як і у випадку з першим кораблем типу «Ада» «Гетьман Іван Мазепа», стала перша леді України Олена Зеленська. Вона розбила об корпус збудованого для України корабля пляшку шампанського. За морськими традиціями вважається, що саме з цього моменту корвет офіційно отримав власне ім'я «Гетьман Іван Виговський». Загалом Україна замовила два корвети класу «Ада». Вночі 1 серпня 2024 року протиповітряною обороною півдня України збито два ударних безпілотники «Шахед-136-131». Також російські окупаційні війська атакували Миколаївщину балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандер-М» із території тимчасово окупованого Криму. За добу до цього знищено 6 розвідувальних БПЛА, з яких 5 «Зала» та 1 «Суперкам». По Херсонщині ворог завдав авіаудару із застосуванням кабів, повідомляється на сторінці повітряного командування «Південь». Грунтовне навчання операторів БПЛА однієї з бригад сил ТРО, на якому побували наші кореспонденти, повністю спростовує російські інформаційні вкиди щодо участі наших захисників у бойових діях без жодної підготовки. Окрім того, хлопців навчають виготовляти нові модифікації відповідного обладнання. Як саме готують представників однієї з найновіших професій у Збройних силах України, дивіться далі.
Подключаем! Отходим.
Ця команда під час останнього етапу підготовки операторів БПЛА лунає для нас. Різновидів цих приладів нині існує багато, як і нюансів їх результативного використання.
Важка робота FPV-шником, думають, що це так, підняти Mavic, взлетіти, як раніше було, знаєте. Людина спочатку має відучитися на самому симуляторі, навчитися працювати Мавіком, бо там йде дуже, дуже чутливі джойстики, робота самі. А потім вже перейти вже на навчальний дрон на фібулу, на фібулі відпрацювати вже, там фібула відповідає вже бойовому дронові, різкість поворотів, швидкість, а потім вже переходити на саму комплекси FPV.
У цьому підрозділі операторів вчать не лише ефективно пілотувати, а й збирати, налаштовувати та ремонтувати БПЛА, а ще працювати над їхньою модифікацією та використанням створеного військовослужбовцями додаткового обладнання.
Одним з пілотних наших проєктів дали нам можливість виготовити наземну станцію керування, також ретранслятор. Пілот знаходиться в сховищі, що дозволяє йому бути в безпеці під час виконання бойового пілотування. Ретранслятор також відкриває нам спектр різних можливостей для ефективного застосування різного типу дронів, камікадзе, скидачів, розвідувальних бортів, крім мавіків і дронів, які для цього призначені.
А для цього і навчання, і обмін досвідом мають бути безперервними.
Звісно, ми спілкуємося з іншими підрозділами, обмінюємося досвідом, спілкуємось в групах, аналізуємо все, що відбувається на фронті, тобто діапазони робочих частот, аналізуємо то, на чому працюють наші вороги, і робимо висновки, і намагаємось покращити наше обладнання.
Застосування БПЛА – робота командна. Навчання кожного члена групи відбувається відповідно виконуваної функції. Однак розумітися на роботі іншого повинен кожен, особливо командир.
Водій, який може вивести на точку і бути на откаті, підтримувати так далі в будь-яку ситуацію, під'їхати, забрати хлопців, витягнути. Так само є основний пілот, який пілотує FPV, дубль, який збоку сидить на моніторі і наблюдає за картинкою і підказує пілоту, де краще звернути увагу, де повернути, якби права його рука. І також ще ж оператор самого Мавіка, командир групи, який має правильно підібрати позицію, правильно замаскуватися, зробити ту саму лисячу нору, правильно виставити антенну, щоб її не замітили.
У кожній групі операторів обов'язково є військовослужбовці з бойовим досвідом, який стане у пригоді мобілізованим. Робота наших операторів БПЛА результативна, а тому ворогів дуже дратує.
У них працює як станції РЕБ, так і РЕР-розвідки. І на даний момент за операторами FPV і операторами Мавіка велике йде полювання, навіть винагороди великі дають за збиття.
Найголовніше для оператора, кажуть військовослужбовці, зберегти життя. А для цього треба неухильно дотримуватися техніки безпеки і знищувати якомога більше ворогів. І в цьому захисникам дуже допомагають цивільні українці. Зокрема, щодо згаданого пілотного проєкту зі створення наземних станцій керування та ретрансляторів.
Ваша підтримка, ваші донати, ваша робота надають нам натхнення далі мочити цих під***ців.
Тому слава Україні! Разом до перемоги!
Дякуємо всім за підтримку. Я думаю, ви будете приємно здивовані нашими результатами в подальшому.
Результати їхньої роботи залежать від кожного з нас. Чим більшою буде наша підтримка, тим більше дронів зберуть і використають наші захисники. І тим швидше настане перемога.
10 секунд до подльота.
Чи можна взяти інтерв'ю у снайпера? Можна, якщо знайдете, жартують військовослужбовці. Так от нашого героя на позивний «Швед» без допомоги його побратимів у нас би знайти ні за що б не вийшло.
Ледь помітна чорна цятка, яку неозброєним оком не відрізнити від гілки, вказує на його майстерність. Вміння злитися з тим, що навколо тебе, запорука виживання.
В маскуванні дуже важливо не перебільшувати з неприроднім матеріалом, бо вони сильно вирізняються. Де ми працюємо, то і беремо. Листя то чи трава. Якщо це тінь, то ми беремо темні фони, закриваємо всю оптику, дульні срізи, закриваємо максимально руки, голову, щоб нічого не було видно, бо це наша є безпека.
Таємниць у цій професії багато, і попри отримані знання, навички та набутий досвід, без вміння креативити не обійтися.
Складності навіть у кожного снайпера свої. В мене були такі дуже важкі моменти – це підкрадання, маскування. Через них прийшов кожен снайпер. Я думаю, їм було важко зрозуміти, як це робити, бо цьому навчитися не можна. Це лише твоя ідея, це твоя фантазія, ти маєш бути як художник. Ти прийшов на місце, ти побачив, ти зробив, все, красавчик. Якщо правильно зробив, то і твої хлопці живі, і ти живий.
Його сьогоднішня робота докорінно відрізняється від цивільної, проте, каже Швед, він не мав іншого вибору.
Я строїв кораблі, робив в Європі, строїв круїзні кораблі, строїв навіть для Германії суда військового типу. Хочеться жити в мирі. А щоб жити в мирі, що треба зробити? Трошки повоювати. Це моя перша служба, і я зразу прийшов в взвод снайперів, і це мені дуже подобається, і я так вважаю, що це, мабуть, мій фон життя буде надалі.
Видів зброї у нього декілька, але ця гвинтівка, наче кохана дівчина, найкраща, розповідає Швед.
Це UR-10, гарна гвинтівка, працюючи на дистанцію 800 тисяч метрів, але є підтверджені і більше дистанції. Гвинтівка дуже гарна, тому що вона є півавтоматична, з нею можна працювати як з карабіном, так і просто з гвинтівкою.
Також гарна в неї оптика, через яку я можу побачити навіть на дистанцію 1,5 кілометра. Вона не дуже важка. Тобто, якщо опитний боєць побігав колись з ПКМом, він зрозуміє, що таке для гвинтівки взяти і побігати з нею як АР-15, і вона буде в руках ложитися, що можна навіть на скидку там, з ближніх дистанцій поработати, от навіть не брати з собою автомата.
І це ще не всі переваги.
Сам набой 7,62 на 51 натовського стандарту, він дуже гарно відпрацьовує. У нас є дуже різні виробники, які добре, що роблять гарні набої, дуже точні. Тобто пару чоловік засипати за декілька секунд.
А засипати Швед планує до моменту повернення на рідну землю, яку змушений був залишити 2014-го.
Україну не покинув. Коли почалася повномасштабна війна, я теж нікуди не поїхав і залишився рідній Україні, бо це наша земля і це наш дім.
Презентація антології військових письменників під назвою «Голоси» пройшла днями в ветеранському просторі Одеси. У збірці прозові та поетичні тексти – це роздуми 30 воїнів, волонтерів і воєнних літераторів, учасників форуму військових письменників, що яскраво відтворили за допомогою художнього слова хронологію пекельних місяців періоду 22-23 років.
Пиши або хтось напише за тебе. Саме таке кредо діючі військові Збройних сил України, журналісти, ветерани АТО ООС та волонтери використовують з початку Великої війни у власній письменницькій діяльності, головна мета якої – поділитись власним досвідом та розповісти про реалії воєнного часу широкому загалу. 30 учасників Всеукраїнського форуму військових письменників представили свої прозові і поетичні твори у новій антології «Голоси».
Війна як поштовх, самі події війни і бажання рефлексувати тут і зараз, тому що все-таки оце відчуття часу і відчуття, чи є у тебе завтра, воно дуже змінилося. Події війни. Я не вдячна війні взагалі ні за що, але подіям війни, які цей сплеск творчості стимулюють не відкладати на завтра, стимулюють не боятись, стимулюють ділитись, тому що я дуже добре розумію, що ми всередині рефлексуємо всі. Просто умовно я це можу робити в поетичному такому контексті. Я знаю, що мої читачі, читаючи, рефлексують разом зі мною.
Всеукраїнський форум військових письменників проходить вже сьомий рік. Під час широкомасштабної війни він набрав більших обертів, а відтак і авторів, і читачів. Таня Пилипець, яка всі ці роки координує проєкт, проводить зустрічі з читаннями по всій Україні, зокрема на Сході і Півдні. Презентація пілотного видання і зустріч з його авторами пройде не лише в Одесі, а й в Ізмаїлі та Виделка-фесті в Чорноморську.
На жаль, військова література чи література про війну, чи література не про війну написана на війні, це все про це.
Вона не має, в моєму уявленні, не має якоїсь спільної платформи, тому навіть говоримо військова література, це вже має підвиди. Нас об'єднує наша родина форумська. Тобто ми є в основі своїй, не всі приживаються в ній. Я не кажу, що це так глобально, приїхали до нас на форум і все, капець, ми одна родина. Ні. Це відбувається природнім чином, як в кожній сім'ї, в кожній родині. Ці всі люди біля мене, я з ними. Я, напевно, б не хотіла їх знати, тому що зайшли вони в моє життя за умов війни, але вони зайшли так вже родинно, тобто зараз вони найважливіші в моєму житті.
Співавтори збірки і учасники форуму, що відвідали в цьому просвітницькому турі Одесу, презентували власні твори наживо.
Я певний час протестувала проти того, що я не є військовий письменник, але Таня мене переконала, і я розумію такий момент, що військовий письменник я пишу для тих, хто в тилу, і для тих, хто вчиться чекати тих, хто на війні, тобто тилова частина фронту без тилу не існує, так само як тилу без фронту. І тому я думаю, що це важливо.
Ті ж, хто, на жаль, не могли презентувати себе самостійно, це воїни, загиблі на війні, і ті, хто зараз пишуть свої історії зброєю з окопів, були представлені Тетяною. Вона не лише процитувала найбільш щемкі твори, але й розповіла особисту історію кожного з авторів. Мова і форма викладу кожного з них – це про особисте сприйняття війни, це рефлексії, емоції, спогади і надії.
Але це дуже характеризує всю нашу добу. Та ми всі живемо між тим, як ми хотіли б, щоб це виглядало, і героїчно, і так натхненно, але ми бачимо, що війна – це благородство там, де благородство було первинно, смерть, кров і бруд там, де воно відбувається по факту. Мені здається, ми переможемо, і ця література війде, бо я не люблю сепарувати літературу. Це має бути частина української літератури, як українська європейської, європейська світової. Військові автори просто мають бути серед українських авторів.
В Одесі ознайомитись із антологією творів військових письменників «Голоси» можна у бібліотеці імені Михайла Грушевського, куди були передані примірники першої пілотної збірки. Команда форуму обіцяє продовжувати обраний курс заради усіх героїв, що кулею і словом виборюють нашу волю, незалежність і право на історичну правду.
На жаль, війна стала нашим життям, тому ми маємо повертати собі після цього шоку, адаптації, можливість відчувати дозвіл на відчуття.
Люди різних професій невпинно поповнюють лави Збройних сил України. Кожен до повномасштабної війни йшов своїм власним шляхом. А зараз їх долі сплітаються в одну мету – протистояння ворогу. І кожен, як свідчить практика, зможе адаптуватись до служби у війську і стати корисним на своєму місці. Історії сильних людей. Далі в програмі.
Мені повних 53 роки. До 22-го року не був у Збройних силах, тому що мене не взяли. Не взяли, сказали, що на тебе навіть бронежилета не можна знайти. Ну, займався волонтеркою. А так, взагалі, я за фахом авіаційний інженер і друга освіта фізкультурна. 25 років тренерського стажу. Війна почалася 24-го. Ясно, що був шок невеликий, але взяв свою зброю, свою екіпіровку і прийшов на ППД. Дуже багато людей було, чоловік 300, напевно, тільки в черзі стояло. Орки стояли в 30 кілометрах від нас, тому ми були в повній бойовій готовності. Охороняли летовище на Василькові. Я займався забезпеченням наших хлопців. Тут добували на той момент і тактичні рукавиці, і окуляри, і ремні, і так далі. Того всього не було. Дрони, потім тепловізори пішли, фонарики, павербанки і так далі. Зараз проходжу службу. У мене позаштатна посада, начальник фізичної підготовки бригади. Тому, коли є час, проводимо заняття в спортзалі, проводимо заняття на природі, проводимо заняття в основному по фізичній підготовці особового складу. Обладнання, на якому ми проводимо спортивні тренування, воно заточене під те, що в них можна займатися на природі. Звичайна перекладина, звичайний стовбур дерева, або там, де можна зачепитися саме для підвісного тренінгу. Звичайна штанга також нам йде до вподоби. Ми працюємо і в полі, і в основному займаємося по системі кросфіт. Шина великого трактора, молот, декілька резинок TRX – це в основному наш інвентар, яким ми займаємося. Носилки, ящик з-під патронів, любий тяжкий інвентар, який є, той же снаряд, з ним можна досить таки регулярно і толково займатися і отримати якийсь ефект саме навіть росту мишечної маси і укріплення зв'язочного апарату.
Зібрав речі і в 4-й годині ранку пішов до підрозділу, який набирався на території міста Одеси. І з 25 лютого в лавах першу неділю був водителем в роті контрдиверсійної боротьби. Потім кулеметником, потім прийшов поглиблене навчання з групою А і був позаштатним інструктором.
На протязі півроку служив в складі мінометної батареї номером обслуги. Бригада була на бойових, на Херсонському напряму, де я і по сей день. Зона відповідальності мого підрозділу це була від річки Інгулець і вище по течії Дніпра. Я працював в мінометному розрахунку 120-го калібру. Самі розумієте, 120-й калібр нести пішки, а там приходилось носити пішки. А він загальним станом 300 кілограм, тут тако весело. Потребує трошки фізичних зусиль, моральної підтримки. Як я людина, яка не обстріляна і не була ні разу в бойових діях, то було трошечки тяжко. Да? От сам момент заходу, я заходив в ніч на Херсонщину, скрізь розриви, скрізь все горить. Я ще був не обстріляний. І в кожну секунду своєї роботи я розумів, що мене підтримують, допоможуть, підскажуть. На даний момент я інструктор взводу інструкторів. Основною задачею є, коли ми приїжджаємо в підрозділ, да, так як я проходив бойову підготовку, проходив бойову службу в мінометній батареї, то я зазвичай стараюсь працювати з мінометними розрахунками, передавати свій досвід. Саме тяжке в роботі інструктора, ви розумієте, що ви не працюєте з молодими людьми, які можна ліпити як пластилін. Люди також очікують від нас оцієї віддачі. А віддача інструктора – то дуже важливо. Ти не зрозумієш, де ти завтра будеш. Сьогодні тебе ніч застала тут, а завтра вже ти ночуєш під Покровськом, десь у лісовій посадці, лісосмузі. І багато людей, які говорять, навіщо, да, от ті люди, які кажуть, навіщо мені йти, що я повинен. Да ніхто нікому не повинен. Це задача кожного чоловіка, правильно? Я розумію, що за моїми плечима моя рідня, мої діти, моя сім'я, мої батьки. Це був десь початок війни. Заходжу я в магазин, а там бабуся років 93, чесно. Бабуся щось купувала, купує хліб, дає мені в руки, падає на груди і починає читати молитву. Це було так сильно емоціонально, просто я навіть не знаю, як передати. І я починаю ревіти взахльоб, весь магазин взахльоб. Кажу, бабуся, не треба, ми маємо кошти, зачем? А бабушка, посміхаючись мені, піднімає голову і говорить, синок, бабушка получає пенсію 6300, бабушка собі може дозволити, бабушка багата. Це, певно, був, знаєте, такий самий, я розумію, за кого я воюю.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна. Героям слава!